Всім привіт! Дівчата, сьогодні у нас буде огляд італійського бренду Phytorelax. Ось так виглядає. Спробувала достатню кількість засобів для того, щоб сформувати якусь свою думку про бренд, сформувати якусь свою думку про засоби. Тестила виключно засоби для волосся. Як працюють засоби для обличчя та тіла від цього бренду, я не знаю. І почну я з зволожуючої серії з кокосом. Дуже приємний має легкий аромат, дівчат, але аромат не залишається на волосі. Хотіла ще трішки сказати щодо ціни на цей бренд. В Іспанії цей бренд коштує дешевше, ніж деякі бюджетні. В Україні він дорожче. Наприклад, тут коштує ця маска 3 євро. По акції повна ціна 5 євро, а на мейкапі в Україні коштує 500, 600, 400. Почну я з шампуню. Дівчата, мені цей шампунь дуже сподобався, він дуже класно піниться, дуже добре промиває. Саме після цього шампуню я помітила блиск у кореня. Ось тут не після кожного шампуню, і тут незалежно від ціни є блиск у кореня. Після цього шампуню трішки є такий легкий об'єм. Цей шампунь для нормального типу шкіри голови та сухого, але в мене жирний тип шкіри голови, і цей шампунь мені максимально сподобався. Цей шампунь представлений в трьох об'ємах: 100, 250 і 500 мл. 100 коштує на мейкапі 210 гривень, там потім 400 гривень і 600. В Іспанії коштує цей шампунь 170 гривень за 250 мл. Далі переходимо до кондиціонеру з цієї ж зволожуючої серії з кокосом. Дівчата, кондиціонер має дуже легку текстуру, легко наноситься, легко змивається, дуже легко розподілити по волоссю, дуже легко втирати волосся. Кондиціонер дуже класний, дає легке зволоження, волосся після м'яке та блискуче. Ще хотіла сказати, що цей кондиціонер, наголосити, точніше, що цей кондиціонер підійде, якщо у вас волосся рідке, якщо у вас волосся тонке, тому що дівчата знають, що дуже багато засобів, які обтяжують таке волосся. В парі ці засоби працюють дуже класно. Я вже розповідала про цей бренд, розповідала про кондиціонер, про маску, і я отримала дуже багато класних відгуків. Дуже рекомендую вам цю пару. І з цієї ж серії я спробувала нещодавно ось таку масочку з кокосом, це та ж серія. Маска теж дуже легко наноситься, дуже легко зволожує волосся, немає ефекту обтяження. Взагалі маска так у нас асоціюється з максимальним зволоженням, але це не завжди так, тому що потрібно дивитись на склад. Маска, кондиціонер – це одне і те ж, тільки залежно від складу. Так, ось так виглядає. Я ще обов'язково, дівчата, зніму, як це все дуже близько виглядає, щоб ви побачили. Маска мені теж сподобалась. Тільки хочу наголосити, що ця маска не має максимального зволоження, вона легка по зволоженню, волосся після м'яке, блискуче, але, знаєте, не сильно вона прибирає. З хвилинку, мені прийшла посилка, хвилинку.
Так, я повернулась, дівчата, мені прийшла така краса, взагалі, це щось неймовірне. Так, ось цей бренд, я замовляла засоби по акції. Обов'язково додивіться це відео до кінця, будемо робити розпаковку разом. <laughs> Вже хочу відкрити. Так, для чому я що розповідала? Так, продовжимо. Я розповідала про масочку. Я говорила, що ця маска не є максимального зволоження, що ця маска не прибирає пухнастість, дає легке зволоження, дає легкий такий м'який ефект після. Волосся більш м'яке, більш блискуче, але ця маска не прибирає пухнастість. Далі переходимо до серії з кератином. Я тестила маску і термозахист. Дуже така гарна упаковка. Я взагалі обожнюю все чорне, тому мені <laughs> дуже сподобався такий дизайн. Тестила маску і гель термозахисний. Почну з маски. Маска по зволоженню трішки більш дає зволоження, ніж оця попередня з кокосом. Так? Це такий як більш легкий кондиціонер, а це вже більш як маска, але теж не максимального зволоження, але по зволоженню трішки краще. Трішки краще прибирає пух. Має приємний аромат. Теж купувала за 3 євро по акції. Але цієї маски в мене немає. Все використала, тому що я користувалася в серпні, в липні, в серпні. Дуже рекомендую, якщо вам потрібно більше зволоження, спробуйте з кератином. Якщо вам потрібна маска, яка, ну, для здорового типу волосся, спробуйте з кокосом. Але якщо обирати, то з кератином мені сподобалася маска більше. Так, і переходимо до термозахисного геля. Це взагалі жах, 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 тому що тут в мене ціла банка, я не користуюсь цим гелем, тому що він робить взагалі волосся жахливим. Цей гель путає, він дуже тяжко якось наносити. Ну, це гель-клей зараз. Ну, я ще покажу обов'язково трішки ближче. Ну, це як гель, як клей. Дівчата, це жах просто. Я не знаю, можливо, причина в тому, що мені не сподобався, всі засоби відкриті, майже всі, особливо в Приморі. В Друні ще трішки, знаєте, можуть скотчем перематувати, що там термін придатності якось зберігається. Але в інших магазинах все відкрито, всі нюхають, всі тестять. І, можливо, там щось, не знаю, можливо, він довго стоїть на полиці, всі відкривають і вже закінчився строк придатності після відкриття. І взагалі це жах. Далі я тестила маску з органовою олією. Ось так вона виглядає. Тут будуть фотографії, картинки, дівчата. У мене з собою дуже багато засобів немає. Ця маска, вона така дуже специфічна, тому що має дуже рідку текстуру. Можливо, зараз щось змінилося, але тоді, коли я тестила, це було десь до 2 років назад, десь так, вже не пам'ятаю. Ця маска була дуже рідка, дуже-дуже-дуже рідка. Дає ефект мінімальний. Можливо, для тонкого волосся Вона взагалі не обтяжує, вона ось прям взагалі не обтяжує. Ефект є, але ну, він дуже слабенький, це прям для дуже здорового волосся або для дуже тонкого волосся, дуже рідкого. Ця маска має дуже приємний аромат, ціна теж саме, на мейкапі буде трішки дорожче, ну як трішки, декілька разів. І останній засіб, який я тестила, дівчата, це взагалі моя любов, просто це неймовірний кондиціонер. Я теж хочу спробувати його ще раз спробувати тут в Іспанії, тому що ціна просто неймовірна. Цей кондиціонер дуже добре зволожує волосся, цей кондиціонер працює прям як маска, от дійсно дуже класний ефект. Волосся гладке, м'яке, блискуче, легко наноситься, легко змивається, має приємний аромат, ну дуже класний засіб, дуже рекомендую спробувати цей кондиціонер. Там теж є маска, але я маску тестила, мені дівчина давала тестити там пробничок, і я не зовсім зрозуміла, там дуже було мало, я не зовсім зрозуміла, як працює маска, але маска теж дуже схожа з кондиціонером, тому з всіх засобів мені подобається дуже цей кондиціонер, шампунь з кокосом і кондиціонер з кокосом. Це взагалі мої такі топчик цього бренду. І так, як я обіцяла, давайте розпакуємо, зробимо розпаковку посилки. Я коли побачила цей магазин, я просто закохалася в цей магазин і хотіла щось спробувати саме від цього бренду, це іспанський бренд. А це в них була акція, там мінус 25 на все, плюс в мене ще був там один код, який я просто знайшла дуже випадково. Відкриваємо. Ой, як гарно! Так, ось так виглядає. Це тут пробнички, вони дарують пробнички. Це там ще були бали, я взагалі хочу розповісти окремо про цей бренд, тому що там дуже класно. Так, далі йде ось така, щось якесь привітання, muchas gracias. Потім, що це таке? Потім ось така наліпка. Яка краса, дівчата, це так гарно, дивіться, просто подивіться. А це у нас крем для волосся, це все для волосся. Звісно, що для волосся. Так, це крем для волосся. Ось така олійка, така піпетка. Ой, боже, як пахне. Дуже класно. Так, я буду тестити і обов'язково розповім про цей бренд, обов'язково розповім про ось ці засоби. Цей бренд дуже класний по відгукам і із того, що я бачила в магазині. На сьогодні у мене точно все. Сподіваюся, що у вас все добре. Сподіваюся, що вам відео сподобається, що це відео для вас буде корисним. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. З радістю відповім. Всім гарного та тихого дня. До зустрічі!